Добрий день, шановні десятикласники! Сьогодні ми з вами розбираємо деякі задачі, які нам будуть потрібні на самостійній роботі для розв'язування цієї роботи. Перша задача у нас ось така. За 5 секунд швидкість руху мотоцикліста збільшилася від 36 км за годину до 54 км за годину. Потрібно визначити, з яким прискоренням він рухався, записати формулу залежності швидкості від часу і побудувати відповідний графік, якщо мотоцикліст рухався рівно прискорено. Перше, що ми з вами робимо, це записуємо коротку умову задачі і одразу переводимо всі одиниці вимірювання до величин Сі. Далі робимо собі такий невеличкий пояснювальний малюнок. Ось це його початкове положення, ось це кінцеве, і, власне кажучи, наш мотоцикліст рухався з прискоренням. Так як у нас швидкість збільшилася, то у нас і початкова швидкість, і прискорення напрямлені в одну сторону. Далі ми записуємо наше рівняння проекції прискорення на вісь. Маємо ax дорівнює vx мінус v0vx поділити на t. В проекції на вісь x ми будемо мати a дорівнює v мінус v0 поділити на t. І, власне кажучи, це та формула, за якою ми з вами будемо розраховувати прискорення. Перевіряємо одиниці вимірювання. Отримуємо, що прискорення у нас буде вимірюватися в метрах за секунду в квадраті. Далі підставляємо числові значення і отримуємо, що прискорення у нас буде дорівнювати 1 метр за секунду в квадраті. Далі ми беремо і підставляємо дані значення в рівняння проекції швидкості руху. Vx дорівнює v0x плюс ax помножити на t. Власне кажучи, підставляємо сюди v0 у нас 10, а у нас 1, і маємо 10 плюс t. Далі для побудови графіка такого рівняння нам буде достатньо з вами знайти координати двох точок цього графіка і позначити ці точки на координатній площині і провести через них пряму. Власне кажучи, можемо позначити точки 0, 10 і 5, 15. Далі малюємо координатну площину і через них позначаємо ці дві точки. Ось одна, ось інша, і проводимо через них лінію. Наступна задача у нас така. Рухи двох автомобілів описуються рівнянням x1 дорівнює 5t плюс 2t квадрат і x2 дорівнює 80 мінус 7t. Вам потрібно визначити, перше, де і коли вони зустрінуться, друге, відстань між автомобілями через 5 секунд після початку руху. Потрібно розв'язати задачу як аналітично, так і графічно. Ну, тут знову-таки ми перше, що робимо, це записуємо коротку умову. Ніякі одиниці вимірювання ми тут не переводимо, бо всі величини у нас подано всі. Далі, дивіться, ми повинні розуміти, що на момент зустрічі координати тіл будуть однаковими, тобто x1 буде дорівнювати x2. Відповідно, x1 це у нас 5t плюс 2t квадрат буде дорівнювати 80 мінус 7t. Якщо ми перенесемо всі наші числа в одну сторону, ми з вами отримаємо рівняння 2t квадрат плюс 12t мінус 80 дорівнює 0. Можемо поділити його на 2 і отримаємо t квадрат плюс 6t мінус 40 дорівнює 0. То ми з вами отримали ось таке квадратичне рівняння, яке нам потрібно розв'язати.
Розв'язуємо з допомогою дискримінанту. Отримаємо, що у нас буде тут єдиний корінь, який задовольняє нашій умові, це 4 секунди. Далі, знаючи час, ми можемо з вами обчислити координату будь-якого нашого з двох тіл в момент зустрічі. Я, наприклад, беру перше тіло. Маємо, що координата зустрічі у нас буде дорівнювати 52 метри. Далі, нам потрібно обчислити відстань між автомобілями після початку руху. Нам потрібно знайти різницю за модулем між першою координатою при t дорівнює 5 і між другою. Власне кажучи, записуємо наше рівняння, отримуємо L дорівнює модуль 2t квадрат плюс 12t мінус 80. І далі ми в цю формулу просто підставляємо, що t у нас дорівнює 5 секунд. Власне кажучи, отримаємо, що L у нас буде дорівнювати 30. Це якщо говорити про аналітичний спосіб. З допомогою графічного способу нам потрібно з вами побудувати перше це графіки залежності для x1 дорівнює 5t плюс 2t квадрат і x2 дорівнює 80 мінус 7t. Дивіться, ми повинні розуміти, що в одному випадку ми отримаємо параболу, в іншому ми отримаємо пряму лінію. Ось, власне кажучи, отримуємо ось такий графік. На ньому позначені всі наші точки, які нам потрібні, і бачимо, що у нас тут є також точка перетину наша. Дивіться, з рисунку ми можемо побачити, що в момент зустрічі час у нас дорівнює 4, а координата у нас дорівнює 52. Далі, дивіться, через 5 секунд після початку руху відстань між автомобілями також дорівнювала у нас х1 від тау мінус х2 від тау. Тобто знаходимо координати кожного нашого тіла в відповідний момент часу. Маємо 75 мінус 45, це буде 30. Як бачимо, у нас і аналітичним, і графічним способом всі відповіді співпадають. Далі, наступна задача. На рисунку подано графік залежності Vx від t для руху тіла вздовж осі ОХ. Вам потрібно описати характер руху тіла, записати рівняння залежності Sx від t і побудувати, власне кажучи, графік залежності Sx від t. Дивіться, дивлячись на цей графік, ми з вами можемо сказати, що графік залежності – це у нас буде відрізок прямої, а тіло увесь час буде рухатися вздовж осі, власне кажучи, нашої осі ОХ. Тому рух тіла у нас буде рівноприскореним прямолінійним. Перші 2 секунди швидкість руху тіла зменшилася від 20 метрів за секунду до 0. Потім тіло розвернулося і ще 4 секунди прискорювало свій рух, рухаючись в протилежному напрямку. Далі. Для рівноприскореного прямолінійного руху ми з вами можемо записати наступні співвідношення. Sx дорівнює v0 xt плюс ax поділити на 2 помножити на t в квадраті. Відповідно, ax у нас буде дорівнювати vx мінус v0 x поділити на t.
Дивіться, що ми будемо мати? V0x у нас це буде 20 метрів за секунду, час у нас 2 секунди і кінцева швидкість це у нас 0. Якраз таки ми взяли за кінцеву швидкість момент розвороту нашого тіла. Отримаємо, що у нас прискорення буде дорівнювати мінус 10 метрів за секунду. Якщо ми це підставимо у нашу формулу для переміщення, отримаємо Sx дорівнює 20t мінус 5t квадрат. Дивіться, якщо ми подивимося на цю залежність, то ми побачимо, що графік залежності переміщення від часу це у нас буде парабола, вершина якої у нас, власне кажучи, буде відповідати точці розвороту. Таким чином, точка А з координатами t дорівнює 2 секунди буде мати координату S в 20 метрів, і ця точка буде вершиною параболи. Далі, ця парабола буде проходити через точку О з координатами 0, 0, і вона буде симетрична їй відносно прямої з координатою t дорівнює 2. Відповідно, точка С буде симетрична точці О, але вона буде мати координати t дорівнює 4, S дорівнює 0. Наприкінці спостереження, коли час буде дорівнювати 6 секунд, ми будемо мати координату точку С мінус 60 метрів. І дивіться, за такими чотирма точками ми з вами можемо побудувати параболу. І остання задача, передостання. Тіло, рухаючись рівноприскорено зі стану спокою, за 4 секунди подолало 48 метрів. Потрібно визначити, який шлях воно подолало за четверту секунду. Ну, а тут все так само. Спочатку записуємо коротку умову задачі. Якщо треба, переводимо одиниці вимірювання до величин 7. Далі робимо собі такий невеличкий пояснювальний малюночок. Дивіться, у нас тіло рухалося із стану спокою, тому початкова швидкість дорівнює 0. Далі тіло рухалося рівно прискорено. Відповідно, у нас напрямок прискорення і напрямок швидкості буде збігатися. Дивіться, шлях, який проходить тіло, ми можемо знайти за формулою Sx дорівнює v0xt плюс ax поділити на 2 помножити на t в квадраті. Відповідно, в проекції на нашу вісь ОХ ми будемо мати S дорівнює А поділити на 2 помножити на t в квадраті. Відповідно, звідси А у нас буде дорівнювати 2S поділити на t квадрат. Далі, дивіться, ось цей шлях, який наше тіло пройшло за останню четверту секунду, ми можемо знайти із рівняння S, дельта S дорівнює S4 мінус S3. Тобто нам потрібно знайти шлях, який пройшло тіло за увесь час, і ми його з вами знаємо. І далі нам потрібно з вами Зараз. <clears throat> Нам потрібно з вами знайти шлях, який подолало наше тіло за 3 секунди. Відповідно, якщо ми нашу формулу S підставимо формулу для А, ми отримаємо, що S4 буде дорівнювати S поділити на T в квадраті помножити на T 4 секунди. Тут мається на увазі в квадраті. Далі, S3 у нас буде А поділити на 2 помножити на T3 в квадраті, тобто це час 3 секунди. Будемо мати S поділити на T в квадраті помножити на T3 в квадраті. Якщо ми це порахуємо і підставимо у формулу нашу дельта S, то ми отримаємо формулу для обчислення ось цієї різниці, якого шляху, який пройшло наше тіло за четверту секунду. Далі перевіряємо одиниці вимірювання і після цього підставляємо числові значення. Отримаємо, що за останню четверту секунду наше тіло пройшло, власне кажучи, 21 метр. Так, і остання задача у нас ось така. Два катери пливуть озером назустріч один одному з пунктів А і Б, відстань між якими 150 метрів. Через який час і на якій відстані від пункту А вони зустрінуться, якщо початкові швидкості їхнього руху відповідно дорівнюють 14,4 км за годину і 21,6 км за годину. А прискорення при цьому однакові за модулем і мають значення 0,5 метрів за секунду в квадраті. Знову таки, записуємо коротку умову задачі і робимо пояснювальний малюнок. Дивіться, маємо шлях 150 метрів, швидкості, які переводимо до одиниць Сі. Далі робимо собі такий невеличкий пояснювальний малюнок. Нам потрібно з вами записати рівняння координати для рівномірного прямолінійного руху. Далі нам потрібно конкретизувати це рівняння для кожного катеру. Для першого катера ми маємо x0v1 буде дорівнювати 0, v0v1x буде дорівнювати v0v1 і буде дорівнювати 4 метри за секунду. Прискорення 0,5 метрів за секунду в квадраті. Таким чином ми отримаємо, що рівняння координати для першого катера буде мати вигляд 4t плюс 0,25t квадрат. Для другого ж катера все аналогічно. Записуємо початкову координату, початкову швидкість і записуємо прискорення. Тільки зверніть увагу, що у нас для другого катера швидкість і прискорення будуть йти зі знаком мінус. Саме тому ми з вами отримаємо рівняння х2 дорівнює 150 мінус 6t мінус 0,25t в квадраті. На момент зустрічі координати тіл у нас будуть однаковими, тобто х1 буде дорівнювати х2. Відповідно, будемо мати 4t плюс 0,25t квадрат дорівнює 150 мінус 6t мінус 0,25t. Далі, зводимо це все до рівняння квадратичного. Маємо 0,5t плюс 10t мінус 150 дорівнює 0.
Для спрощення розв'язування можемо помножити на 2. Отримаємо t квадрат плюс 20t мінус 300 дорівнює 0. Власне кажучи, розв'язуємо це рівняння з допомогою дискримінанта. Отримаємо два корені 10 і мінус 30. Відповідно, мінус 30 це у нас буде сторонній корінь. Тому час, коли зустрінуться наші тіла, буде дорівнювати 10 секундам. Далі обчислюємо координату в момент зустрічі. Я взяла координату для першого тіла. Підставляємо просто наше рівняння координати значення часу. Отримаємо, що координата зустрічі у нас буде 65 метрів. Власне кажучи, це і весь розв'язок задачі. Дякую за увагу.